16:45 в Україні. Я Соломія Вітвіцька в ефірі ТСН. Україна через ОБСЄ вимагає в Росії пояснення, з якою метою і в яких районах проводитимуть операції російські силовики і продовжують скупчуватися на україно-російському кордоні. Ситуація в зоні АТО погіршується. Про це в інтерв'ю американському виданню Bloomberg наголосив президент Порошенко. Він нагадав, що від учора кордон України перетнули 2000 російських військових з танками та бронетранспортерами, що створює велику небезпеку, і звинуватив Росію в агресії і зриві мінських домовленостей.
Kiev should be in Ukraine in that situation.
Через загострення становища на Донеччині він передчасно їде з Давоса, скоротивши низку зустрічей.
Situation is getting worse because we now have an information about the more than 2,000 additional Russian troops are crossing our border, together with the more than 200 tanks and armed personnel carrier.
Ситуація погіршується. У нас є інформація, що більше 2000 російських вояків, а також 200 танків та БТРів перетнули український кордон. У найближчі дні ситуація може ускладнитися.
We understand.
29-й блокпост під вогнем. Вночі, за словами бійців, інтенсивність обстрілів трохи спала, але ситуація залишається напруженою. Весь день там тривають жорстокі бої. У Луганській обласній міліції повідомили про 7 поранених військових. Про ситуацію розпитаємо у Євгенії Цвітанської. Вона сьогодні намагалась проїхати до передового 29-го блокпоста. Тож, Женю, яка ситуація на даний момент? Тобі слово.
Вітаю, Соломія. Ну, зв'язувалася з бійцями, які нині знаходяться на 29-му блокпосту. Ось буквально хвилину тому вони кажуть, що зараз там триває бій. Він потужний, триває бій і в селищі Кримському. Ну, 31-й блокпост, він поки не наш, але маємо розуміти, що в будь-який момент ситуація може змінитися. Ось ми проїхали до позиції наших хлопців, які знаходяться максимально близько до 29-го блокпосту, бо саме туди не пускають журналістів. З міркувань безпеки тих підрозділів, які там базуються, ми не проводили відеозйомку та не будемо озвучувати ані відстань, ані місце їхнього розташування. Так ось, після спілкування стало зрозуміло, що нинішня ситуація, вона кардинально відрізняється від тієї, яка була в кінці жовтня, ось коли бійці Нацгвардії полишили 32-й блокпост, немає адекватного підкріплення та достатньо боєзапасів. Нині сил вистачає, не бракує і техніки. Ну, щоправда, бійці, з якими ми спілкувалися, вони, звичайно, зауважили, що непогано було б, якщо вона була б не такою старою. Ну і бійці 24-ї бригади, принаймні вони охороняють цю місцевість, боронять. Вони запевнили, що до них прийшла підмога. Ну, що стосується оборони, вони кажуть, що не здадуть підступи до Лисичанська.
Складна ситуація, дуже складна. Каждый блокпост, он у нас он важен, стратегический, а мы его заберем обратно, он будет наш дальше, как и было раньше.
У нас є сили на це резерв?
Завжди є сили, будуть сили, будуть.
Ну, в штабі АТО вкотре наголошують, проти наших бійців воюють регулярні війська Російської Федерації. Це видно і за характером, і за потужністю обстрілів, і по тому, як ведеться вогонь. Але, повторюю, здавати блокпости ніхто не збирається.
Чи можна говорити?
На рахунок 31-го блокпосту сказати, що там закріпились терористи, не можна цього сказати, тому що йдуть бої, продовжуються бої, і сказати, що ми вже віддали 31-й блокпост, теж не можна.
Ну і це інтерв'ю ми вже писали у селище Світличному, тобто ми туди проїхали, це не так далеко від Кримського, а туди теж інколи залітають снаряди, більшість людей звідти виїхала, будинку, які ми бачимо, пустують, не виїжджають хіба що люди похилого віку, ось напроти цієї жінки рознесло будинок, ось як проходять її ночі.
Це коли бахнуло, я у кухні скитаюсь, накриваюся так і ватним, і шубою, і сплю.
Ну, також стало відомо, що терористи підірвали міст через річку Сіверський Донець між територією підконтрольною нашою військам станиці Луганської та окупованим самим Луганськом. Тепер там не може проїхати транспорт. Ну і, власне, цей пункт пропуску з метою безпеки людей віднині заборонений. Так само вже вдень обстрілювали місто Щастя, точніше позиції бійців на його підступах. Хочу зазначити, що бійці просто шоковані, бо терористи знахабніли та роблять це вже вдень. Раніше це відбувалося вночі, а по цим дорогам так само їздить цивільний транспорт. І студія.
Дякую, Женю. Євгенія Цвітанська працює на Луганщині. Про ситуацію на передовій вона розповіла наживо. Ситуація в районі Донецького аеропорту залишається напруженою. Артилерія сил АТО наносить вогневе ураження по позиціям бойовиків. Про це повідомляють у штабі АТО. Проте, як стало відомо ТСН, кіборгів, які ще 2 дні тому опинилися під завалом через руйнування перекриття, ще більше привалило. Про це нам повідомив один з бійців, який перебував у аеропорту і дивом залишився живим. За його словами, бойовики в аеропорту знову заклали вибухівку і сьогодні вночі її підірвали. Відтак на бійців, які і без того були під руїнами, обвалилися перекриття ще 3 поверхів. За словами співрозмовника ТСН, аби звільнити потерпілих, необхідна важка техніка. При цьому він зауважив, бойовики вбивають поранених, а не беруть їх у полон. Сьогодні зранку, крім співрозмовника ТСН, з аеропорту вдалося вийти 12 бійцям. Зараз вони на шляху до шпиталю. Волонтер Тетяна Ричкова на своїй сторінці у соцмережі пише про 22 поранених, яких вдалося вивезти з летовища. У штабі АТО ситуацію на летовищі і стан бійців, що опинилися під завалом, наразі не коментують.
Нас взорвали второй раз, и тот уголок, который мы держали, под нами заложили взрывчатку, под ребятами, которые уже были ранены, и просто подорвали. Все рухнуло вниз, и три этажа сверху рухнуло еще на нас. Ребята раздавленные почти все, блоками бетонными. Кого смогли вытащить, вытащили. Кого не смогли, все остались под завалами, потому что надо техника тяжелая. Ночью начали сепаратисты добивать наших раненых, которые остались по ту сторону завала. Пленных они не берут.
В Донецькому аеропорту інформація досить обмежена. Ймовірно, там відбуваються якісь дії, про які не потрібно розповідати всім, тому що для того, щоб не завадити нашим військовим повністю звільнити Донецький аеропорт від терористів.
Стаханов на Луганщині обстріляли сьогодні зранку. Троє мирних жителів загинуло, 12 поранено. За різними джерелами дані з приводу жертв та потерпілих різняться. Це місто, нагадаю, знаходиться під контролем сепаратистів. Обстріл вівся по житлових кварталах. На відео зруйновані будинки. У соцмережах повідомляють, що під обстріл потрапили 7 житлових будинків. Від сьогодні в зоні АТО вводиться особливий режим пересування. Перетнути лінію розмежування між підконтрольними Україні територіями та самопроголошеними ЛНР та ДНР можна буде виключно за спеціальною перепусткою. Більше про нововведення розповість Григорій Жигалов. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Тож, Григорію, чи були якісь проблеми на блокпостах через особливий режим пересування?
Добрий день, Соломія. Нові правила проїзду так званої лінії розмежування умовного кордону між контрольованою та неконтрольованою територіями запрацювали сьогодні опівночі. В'їхати та виїхати можна спеціально визначеними коридорами, і на передових блокпостах, що встановлені на цих коридорах, запрацювали прикордонники, фіскальна служба, митники. Аналогія дуже умовна, але можна сказати, тут облаштували такі собі пункти перетину кордону для того, щоб отримати дозвіл на проїзд. Ті люди, що живуть на контрольованій території, мають звернутися до спеціальної координаційної групи, і там видадуть одноразову або багаторазову перепустку. За певних умов, як мінімум, треба аргументовано пояснити, навіщо їхати на неконтрольовану територію. Пряма мова.
Громадянам України, які проживають і зареєстровані на контрольованій території, необхідно звернутися в дану координаційну групу, подати паспортний документ, він буде зразу повернутий, подати заяву з мотивацією своєї мети відвідування неконтрольованої території. І на протязі 10 діб відповідно цією групою розглядається дана заява і видається перепустка.
Екстrenому випадку перепустку можна зробити і за один день. Координаційні групи розташовані у Старобільську, Дебальцевому, Великих Новосілках та Маріуполі. Звертатися треба в районне управління чи міськвідділок МВС, в залежності від міста, саме при них ці структури запрацювали. Ті українці, що залишилися на неконтрольованій території, можуть також подати документи на перепустку. Зробити це треба на блокпосту першого рубежу. Ну і стандартна також процедура – за 10 днів отримати перепустку. Про нові правила перетину лінії зіткнення оголосили ще 12 січня. Однак для багатьох, хто проїжджав сьогодні контрольний пункт, такі нововведення виявилися сюрпризом. Ну і мало хто задоволений такими правилами. Пряма мова.
Ну какие могут быть удобства, если там людей тоже так стоит, они текают, не знают, куда даже бежать. Не знают, куда бежать.
Выехать с Донецка нельзя, 3 дня Донецк бомбят уже, страшно. Людей в Донецке просто закрыли, получается. Сейчас будем выезжать, пробовать делать.
Нові правила пояснюють необхідністю зупинити і контрабанду, бо з того боку кордон з Росією не контролюється, і з міркувань безпеки, бо інформатори та бойовики до сьогодні могли вільно пересуватися між КПП під виглядом цивільних. Поки що перші дні, принаймні, прикордонники з розумінням ставляться до того, що хтось міг не знати про нові правила, хтось міг не встигнути отримати дозвіл, і тих, хто повертається додому, тобто в'їхав або виїхав до вступу в дію нових правил, їх пропускають. Але попереджають, що вже другий раз потрібен буде документ, що дозволяє перетин лінії розмежування. У мене все. Студія.
Дякую, Григорію. Григорій Жигалов працює у зоні антитерористичної операції. Там від сьогодні вводиться особливий режим пересування. Збільшити чисельність Збройних сил України на 68 тисяч до 250 тисяч осіб. Відповідний законопроект до парламенту вносить уряд. Відкриваючи засідання Кабінету міністрів, прем'єр Яценюк наголосив, що понад 200 тисяч – це будуть військовослужбовці. Щоби всіх забезпечити необхідним, уряд ухвалить рішення, яке дозволить Міністерству оборони оперативно вирішувати питання майнового забезпечення вояків. Окрім цього, Кабінет міністрів вносить до парламенту й законопроект, у якому пропонує наділити РНБО та суди повноваженнями визнавати організації терористичними.
На фінансування національної безпеки і оборони в поточному році передбачено 90 мільярдів гривень. Бюджет 2015 року є оборонним і військовим бюджетом. Саме тому ми звертаємось до парламенту буквально в перший день прийняти відповідний законопроект і збільшити граничну чисельність Збройних сил України до 250 тисяч осіб.
Маріуполь без залізничного сполучення. Підірваний напередодні Кузнецівський міст на кордоні Запорізької і Донецької областей був єдиним шляхом, що з'єднував місто з українськими територіями. У секторі М з 5 ранку бойовики з градів і мінометів обстрілювали Талаківку, Гнутове і Виноградне. А в районі Павлополя і селища Сартана бійці помітили 10 ворожих танків. З них бойовики обстріляли українські позиції.
У цьому секторі працює наш кореспондент Мар'яна Бухан. Вона з нами на прямому зв'язку. Мар'яно, яка ситуація у вас на даний момент?
Вітаю, Соломія. За попередньою інформацією, диверсанти заклали під Кузнецівський міст 100 кілограмів тротилу. Через потужний вибух під опорою моста вагони із сировиною для металургійних комбінатів розкидало вздовж залізничного полотна. В самій опорі діра. Потяги там тепер ходити не зможуть, не дивлячись на те, що саме полотно виглядає нормально. Нині цією справою займається Служба безпеки України. Коментарів там не дають. Не на камеру лише кажуть, що ймовірніше диверсантам допомагали місцеві жителі. Моїм колегам вдалося поспілкуватися із прокурором Запорізької області. Давайте послухаємо, що він каже.
Предварительно, пока точно не можем сказать, по всей вероятности, часовой механизм. Взрывное устройство сработало до локомотива. Локомотив проскочил по инерции разорванной рельсы, <laughs> а уже под тяжестью веса вагоны завалились. На данный момент лица, совершившие это преступление, еще не установлены. Работа по их поиску ведется.
Весь день сьогодні місцеві жителі відновлюють свої оселі. Вибух, розповідають вони, було чути за 7-8 кілометрів від мосту. Вибуховою хвилею повибивало шибки і зірвало дахи в будинках і в самій Кузнецівці, і в сусідньому селі.
Тут як гахнуло, тут в Розовці он стекла повилітали. В Розовка, он 6 кілометрів отсюда там он двихтіло все. Тут взрыв такий був, що криша, щоб бачите, криша аж поїхала.
Кузнецівський міст хоч і зовсім маленький, але останнім часом це був стратегічний шлях, адже він залишався єдиним, який з'єднував Маріуполь із Україною. Всі інші шляхи залишилися на території, яку контролюють бойовики. Терористи вже давно намагаються відрізати місто. Місяць тому в самому Маріуполі диверсанти підірвали міст через річку Кальчик. Досі залізниця його не відремонтувала. Потяги тоді не ходили до Маріуполя кілька кілометрів. Нині шлях відрізаний щонайменше на півсотні кілометрів. І коли міст відремонтують, спеціалісти поки не кажуть.
Це була Мар'яна Бухан. Вона працює у Маріуполі і розповіла про ситуацію там та околицях цього міста. МЗС Росії вперто не бачить російського озброєння на території України, точніше пояснює його наявністю у сепаратистів тим, що начебто воно було на цій території завжди. Відповідаючи на незручні питання українського журналіста, Сергій Лавров так і не зміг витлумачити, яким чином на схід України потрапила зброя, яку виготовила і нікуди офіційно не експортувала Росія.
Новой холодной войны наши западные партнеры должны понимать
Лавров визнав, що підписуючи Будапештський меморандум, Росія зобов'язалася поважати територіальну цілісність України, тож агресію пояснив небажанням підтримувати чуже, себто європейське та американське втручання.
войск и вооружений, мы это слышим. Мы будем готовы
До дніпропетровських шпиталів безперервно везуть поранених із зони АТО. Лише за останню добу їх було понад півсотні. Через сильний туман доправляти бійців гвинтокрилами неможливо, тож їх повільно везуть швидкими. Це військовослужбовці різних підрозділів та бійці добровольчих батальйонів, яких поранили у Донецькій та Луганській областях. Більшість з них – захисники Донецького аеропорту. Операції тривають безперестанно. Медики кажуть, в операційних навіть не встигають охолонути лампи. У бійців здебільшого мінно-вибухові та кульові поранення тулуба, голови та кінцівок. Поки що вдалося уникнути ампутацій. В одного з бійців лікарі дістали 18 осколків. Утім, медики кажуть, є надія, що всі житимуть і зможуть встати на ноги. Тим часом у дніпропетровських лікарнях чекають на прибуття ще кількох десятків поранених з Донбасу.
Всі хворі до нас доставлені до госпіталю в відносно задовільному стані з множинними вогнепальними осколочними пораненнями. Хворі всі обстежені, деяким проведені операції, всі хворі стабільні з позитивною динамікою, життю нічого не загрожує.
Ребята все молодые, от 20 до 30 лет. Как они говорят, что они настоящие профессиональные солдаты, которые по своей воле пошли воевать. И они ни чуточку не жалеют о тех ранениях, которые они получили.
24 поранених бійців напередодні літаком доставили до Києва. Наразі їх оперують у столичному військовому шпиталі. Там, кажуть, хірурги вже добу не виходять з операційних. Серед поранених є і бійці з Донецького летовища. Стан 22 армійців лікарі оцінюють як середньої тяжкості. За життя двох медики борються. Їх стан украй важкий. На операцію чекає і 24-річний кіборг Станіслав. В аеропорту біля нього вибухнула міна. Він зазнав осколкового поранення обох ніг. Але каже, як тільки рани загояться, одразу повернеться на передову.
Врагу пройти дальше не дадим, будем дальше защищать свою страну, за родину будем бороться, защищать своих родных, близких. Сейчас жду, ожидаем операции, будут вытягивать осколки.
Двое очень тяжелые, они размещены в реанимацию. Четверо пациентов средней тяжести, остальные с более легкими повреждениями. Это все огнестрельные ранения.
На Майдані попрощалися з грузинським добровольцем Тамазом Сухіашвілі, бійцем 93-ї бригади, що загинув 17 січня в Донецькому аеропорту. Він був старшим лейтенантом грузинського спецназу. Попрощатися з ним на Майдан прийшло зо 200 людей, серед них багато військових. Грузинський офіцер був добровольцем і вважав, що Грузія має разом з Україною воювати проти спільного окупанта – Росії. Це вже четвертий грузин, який загинув за свободу України. Поховають Тамаза у рідній Грузії. У загиблого вдома залишилося двоє маленьких синів та дружина.
Мы собрались сегодня отдать честь погибшего, героически погибшего Тамаза Сухиашвили, молодого человека, у которого остались двое детей, которого отдал свою драгоценную жизнь за свободу и независимость Украины, и, я считаю, и за свободу и независимость Грузии.
Был отличным бойцом. Он спас своих товарищей, он спас наших бойцов, прикрыл, лег на растяжку, чтобы их спасти. Сам погиб, остальных спас.
Загиблих кіборгів зустрічали сьогодні тернополяни. Два побратими – Володимир Трух із села Жабинці, що на Тернопільщині, та Юрій Кушнір з Хотина на Буковині полягли, боронячи Донецьке летовище. З Донбасу їхні тіла доправляли волонтери автомайдану. На в'їзді у Тернопіль героям віддали останню шану. Тут відслужили панахиду. Як загинули хлопці, достеменно невідомо. Є лише інформація, що 22-річному Володимиру Труху 17 січня відірвало руку. Він помер від великої втрати крові. Його односельці сьогодні поспішали до Тернополя, щоби зустріти труну, і потрапили в ДТП. В одній з машин загинули його друзі, дівчина та хлопець. Ще одна його подруга у реанімації у тяжкому стані.
Автомобіль, який потрапив в ДТП, лоб в лоб зіткнувся з бусом. Це люди з села Володимира, з Жабинців, їхали сюди.
Позвонили з Дніпропетровська, що прийти зустріти хлопців, я прийшов. Треба вшанувати їхню пам'ять і помститися за них.
У Харкові полювання на сепаратистів. Міліція заарештувала трьох лідерів так званої організації «Ісход», яка відкрито закликала харків'ян до повалення влади в Україні і просила Росію допомогти у війні на сході країни. В офісі організації силовики знайшли антиукраїнські агітаційні матеріали. Правоохоронці поки що не кажуть, за якими статтями обвинувачують проросійських активістів, адже припускають, що вони можуть бути причетними і до інших правопорушень. Міністр внутрішніх справ, що прибув до Харкова, заявив, що арешти на цьому не закінчаться. Міліція та Служба безпеки захищатимуть місто від сепаратистів надалі.
Этот так называемый «Исход» и прочие ребята, которые тихо там сидят, готовят взрывные устройства и машут флажками так называемой Харьковской республики. Пусть Харьковскую республику строят в пределах своей камеры, вешают там над собой флажок. Харьков будет нормальный мирный город.
Кризові переговори про війну в Україні пройдуть сьогодні в Берліні. На черговий раунд нормандського формату глава німецької МЗС запросив до себе колег з України, Франції та Росії. Востаннє вони зустрічалися більше тижня тому, утім відтоді ситуація різко погіршилася. Французькі та німецькі переговорники хочуть передусім зупинити бойові дії на Донбасі. Зустріч розпочнеться о 21-й за Києвом. Український міністр закордонних справ Павло Клімкін уже прибув до Берліна і одразу поїхав у відомство федерального канцлера. З ким саме зустрічався глава МЗС України, не розголошують. Сама ж Ангела Меркель заявила, невідомо, чи буде від сьогоднішніх перемов якийсь результат.
Ja, es gibt heute das Außenministertreffen, obwohl die Lage sehr schwierig ist, finde ich es richtig, dass sich die vier Außenminister treffen.
Мета зустрічі – прозондувати, чи є прогрес у підготовці саміту на вищому рівні в Астані. Ми не хочемо ще одну зустріч на президентському рівні, яка завершиться без результатів.
Das Ziel ist natürlich auch zu überlegen, gibt es Fortschritte bei einer Vorbereitung eines eventuellen Vierergipfels dann auch in Astana.
Ми бачимо, що режим тиші на Донбасі стає все більш крихким і що наразі ми більше віддаляємося від мінських домовленостей, аніж наближаємося до них.
Wir wollen nicht wieder ein Treffen auf der Ebene der Präsidenten.
У пасажирському автобусі в центрі Тель-Авіва 23-річний араб влаштував різанину. Поранено 11 осіб. Серед них водій автобуса, який встиг відчинити двері, щоб пасажири могли врятуватися. Шестеро поранених у важкому стані. Нападник намагався втекти з місця злочину, однак дістав кульове поранення від працівника Служби безпеки і був затриманий. Лідери Хамасу уже заявили, що напад у Тель-Авіві – це відповідь на злочини проти палестинців. Нагадаю, Європейський Союз вимагає поновити цей палестинський радикальний рух у переліку терористичних організацій. Відповідну заяву оприлюднила у Брюсселі кілька днів тому глава європейської дипломатії Федеріка Могеріні. У Львові шукають вбивцю місцевого бізнесмена. Ввечері у міліцію зателефонував свідок, який бачив, що з автомобіля «Фольксваген» невідомі викинули труп чоловіка. Як з'ясувалося, це був Фелікс Брославський, і помер він від пострілу з автоматичної зброї. Наразі міліція розшукує автомобіль та злочинців. Відкрито кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Брославському було 56, мешкав у Львові, займався будівельним бізнесом. В міліції стверджують, вбитий жодного відношення до криміналітету не мав. Колеги ж вбитого подейкують, бізнесмен уже звертався до міліції з заявою, що у нього хочуть відібрати бізнес. Міліція розшукує озброєного грабіжника. Впродовж останніх кількох місяців було скоєно серію нападів на фінансові установи. Правоохоронці підозрюють, орудує один і той самий зловмисник. І, судячи з даних камер відеоспостережень, діє за однаковим сценарієм. Погрожуючи зброєю, вимагає віддати всі гроші. Від середньої статури, одягнений у темну куртку з капюшоном та темні окуляри. За описом свідків, на вигляд йому приблизно 25 років. Правоохоронці просять зателефонувати, якщо хтось упізнав зловмисника. Яйця, сльозогінний газ та димові шашки. Так у Харкові пікетувальники заганяли депутата місцевої ради у сміттєвий бак. Регіонала Віктора Китаніна молодики у балаклавах кілька разів намагалися схопити та посадити у смітник з написом «Для депутата». В натовпі кілька разів розпилювали сльозогінний газ та підпалили димову шашку. Врятували депутата від сміттєвої люстрації правоохоронці. Вони оточили чиновника та перевели його на другий бік вулиці, де було безпечно. Це вже друга народна люстрація після сесії Харківської міськради. Останнього разу у сміття викинули іншого регіонала Володимира Скоробагача.
Путин, я сказал, президент России. У нас это ваше дело.
Людина свою отримала, все, досить, не треба того більше робити. Не треба проявляти агресію. Диви. Диви, я тебе прошу просто як людину.
Це всі новини, які ми встигаємо розповісти на цю мить. Лідія Таран розкаже ще більше в ТСН о 19:30. Я прощаюсь до завтра. Зустрінемося за добу.